У будь-якій змагальній грі бувають спірні ситуації. Учасники можуть дати такий варіант правильної відповіді, який ви не врахували, коли готували завдання. Тому важливо, щоб усі неточності можна було оперативно виправляти. Уявимо, що в нас є два учасники, які зіграли в першому завданні, де правильна відповідь – Шевченко. На сторінці «Статистика» можемо бачити, які правильні та помилкові відповіді давали гравці. Учасниця під ім'ям Леся Українка дала ту відповідь, яку ми й задумали – Шевченко. Це завдання їй зараховане як виконане. А ось учасник Іван Франко дав відповідь в іншому форматі – Тарас Шевченко. Ця відповідь, по суті, теж є правильною, але ми не врахували таке написання, тому гравцю зараховано помилку. Щоб виправити цю несправедливу ситуацію, натискаємо пункт «Скоригувати статистику». Додамо нове написання правильної відповіді, а саме Тарас Шевченко. І вкажемо, в якому саме завданні слід це змінити – у першому. Натискаємо кнопку додавання. Готово. Нове написання правильної відповіді додано в нашому завданні, а статистика учасника переписана. Неправильна відповідь стала правильною. Якщо було б декілька учасників, які вводили таку ж відповідь, в усіх них статистика була б так само переписана. Якщо в вашому квесті ввімкнено бонуси та штрафи, ви зможете таким же чином додавати бонусні та штрафні відповіді, додаючи плюси та мінуси. Детальніше про це в іншому відео. Щоб додати кілька нових відповідей, повторіть процедуру кілька разів, адже зараз можна додавати тільки одну відповідь. Якщо ви проводите квіз у керованому режимі, після зіграного раунду так само знайдете пункт коригування статистики. Ви опинитесь на цій же сторінці «Статистика» для внесення змін.